Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в неділю про Митаря і Фарисея, ми з вами роздумуємо над Євангелієм від Луки, 18 глава, стих від 10 до 14. Де йдеться про те, що в храм заходять два чоловіки на молитву, помолитися, стати перед обличчям Божим. І ось фарисей починає вихваляти себе, починає вести не діалог з Богом, а монолог. Властиво, він не молиться, а він просто стоїть перед дзеркалом свого власного «я», який він добрий і які діла він зробив. І хоча в дійсності воно так і є. Його діла дійсно є великі, добрі, ніхто їх не заперечує, і Господь їх не заперечує. Проте помилка була в тому, що він почав виставляти Богові рахунок, що він в Бога має великий рахунок, заслугу добрих діл, і, властиво, Бога нічого не просить. Властиво, Бог йому навіть не потрібний, щоб подарувати йому прощення, дар спасіння, інші дари. І тому він має фальшивий образ всередині себе. Фальшивий образ Бога, який передує його молитві, не дає йому стати в правді перед Богом. І це є великою проблемою. Натомість митар, митник, який дійсно є грішником, і об'єктивно його діла є великі грішні, він все ж таки має той правильний образ Бога, стоїть здалеку, навіть очей не зводить, єдине, що б'є себе в груди, осідок наших всяких думок, пристрастей, цінностей, вартостей. Б'є себе в груди і просить: Боже, милостивий, будь мені грішному, помилуй мене, прийми мене таким, як є, допоможи мені. Ісус в кінці говорить, що Він пішов додому оправданий. Ісус не заперечує життя фарисея, яке дійсно було дуже правильним. Якщо б ми хотіли з кимось вийти з них на вулицю, пройтися містом, звичайно, ми б вибрали фарисея, бо він дійсно мав опінію святості. Але фальшивий образ Бога все це руйнує. Тому навіть добрі діла, які ми можемо робити, багато плодів, яких можемо ми мати в житті, реальних, дійсних, вони можуть бути нівельовані, тому що ми це не робили на славу Божу.
Як подяка Богові за дар спасіння, прощення, милосердя, за Його дари, які Він нам дав, а не мов би купляючи, заробляючи спасіння. Тому сьогодні задумаємося, який образ Бога ми маємо. Може, нас так виховали, може, ми неправильно так навчилися, може, такі свідчення, приклад нам дали в житті. То сьогодні є гарна нагода перезадуматися і властиво зрозуміти, що ми потребуємо такі прощення від Бога, ми потребуємо Його любові до нас. А добрі діла треба робити, але не треба їх вираховувати, не треба ними хвалитися, не треба їх виставляти на показ. І не треба себе порівнювати з іншими. Оце все не подобається Богові. Це велика гординя, суть гріха. Навпаки ж, Бог смиренним дає благодать. Так як Богородиця, Пресвятая Богородиця про це говорить. Смиренні, ті, які себе чують великими грішниками, принижують себе, тому що сам Господь зійшов з небесних висот, принизив себе, прийнявши вигляд слуги і послужив нам аж до кінця, аж до розп'яття на хресті. Тому кожен, хто себе вивищує, так, ще й незаслужено, буде понижений. І навпаки, той, хто визнає реальність справ, які він насправді є, має шанс, що Бог його помилує. Тому нехай молитва наша буде такою, що ми дякуємо Богові за те все, що Він нам дав, за ті дари, навіть за добрі справи. І розуміємо, що ми були спокушувані кожен день робити тяжкі гріхи, але світло Божої благодаті через Його Слово, Євангеліє, яке ми читаємо, роздумаємо, чуємо, тримало нас на дорозі. Тримало нас як світильник, який освічує наш шлях, щоб ми не зійшли з дороги. Тому дякуємо сьогодні, Боже, що Ти дав нам ту ласку Твого Слова, Твого світла, що тримає нас, що ми слідуємо в правильному напрямку. А якщо і впадемо, знаємо, що прибігаємо і просимо Твого прощення. Завершення прийміть архірейські благословення. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, з'єднає всіх нас і перебуває з нами сьогодні, і по всі дні життя нашого. Амінь.